Вітаємо! Ми презентуємо проєкт вендінгового бізнесу SNACK. Підготували Сивак Ростислав, Паламарчук Олексій, студенти 4-го курсу спеціальності «Фінанси, банківська справа та страхування» Донецького національного університету імені Василя Стуса під керівництвом Руденок Ольги Олександрівни. Отже, що ж таке вендінг? Продаж товарів та послуг з допомогою автоматизованої системи – саме такий процес продажу називають вендінг. Пандемія в світі звернула увагу на актуальність та зручність саме такого способу продажу, до того ж це відсутність людського фактору в продажі, який буває дуже часто непередбачуваним.
Концепція вендінгового бізнесу або продаж без продавців. Вендінг як бізнес-ідея в першу чергу мінімізує фінансові ризики, так як засновується на продажах саме товарів широкого споживання, на які завжди є попит, а також є актуальною і відкритою для модернізації в умовах нинішнього часу. Мета проекту полягає у відкритті для населення міста Вінниці нових способів взаємодії з ширшим асортиментом товарів через вендінгові апарати. Також метою є відкриття ніші для підприємців з подальшим розвитком такого ринку саме в місті Вінниця, що дозволить в свою чергу розширити асортимент пропонованих товарів набагато ширше класичного розуміння, тобто кави і води.
Нами було проведено анкетування жителів міста Вінниці через соціальні мережі. Було запропоновано ряд ситуацій та варіанти їх вирішення. В результаті анкетування можна зробити висновок, що потенційний клієнт вендінгового апарату – це людина 16-48 років, яка надає перевагу непрямому контакту з продавцем. Потенційні цільові споживачі нашого вендінгового проєкту – це люди, які переважно вибирають непрямий тип взаємодії з продавцем, як видно з результатів на слайду, та переважно користуються безготівковим розрахунком.
Організаційно-виробничий план. В першу чергу для реєстрації бізнесу необхідно відкрити ФОП другої групи на спрощеній системі оподаткування, а саме інші види роздрібної торгівлі поза магазинами. Реєстрацію можна здійснити за допомогою мобільного додатку «Дія». Також потрібно буде сплачувати 20% від мінімальної заробітної плати, а саме 1340 гривень, та 22% єдиного соціального внеску за кожного найманого працівника. Також в обов'язковому порядку повинна вестись книга обліку доходів і використання реєстраторів розрахункових операцій. Термін реалізації проекту 2 роки, так як вендінговий бізнес швидко стає рентабельним.
Згідно виробничого плану, ми плануємо придбати 5 вендінгових автоматів. Наш вибір зупинився на постачальнику з міста Кривий Ріг, що запропонував снековий автомат італійського виробництва за ціною 36 тисяч гривень. Вендінгові автомати постачаються без платіжних систем, тому окремо планується придбати монетоприймач з функцією видачі решти та окремо купюроприймач. Також для розширення колу покупців ми плануємо встановити термінал безконтактної оплати PAX D200. Загалом планується для початку встановити 5 вендингових апаратів. Один буде розміщений в Вінницькому центральному автовокзалі, один в центральній обласній дитячій лікарні, ще один на залізничному вокзалі, та один в приміщенні Вінницького центрального універмагу та ще один на західному автовокзалі. На даному слайді представлений асортимент товарів, який планується реалізовувати через наші апарати. Тут зазначені наша ціна, ціна, за якою ми плануємо закуповувати, а також ціна конкурентів. Основним фактором впливу на нашу ціну є ціна наших конкурентів. Тому на початку реалізації проєкту планується націнка в розмірі 30%.
Залучення. Так як апарати будуть відкриватись в місті Вінниця, де в принципі відсутній ринок вендінгових снекових апаратів, то частка залучених споживачів буде самостійно зацікавлена в новому методі споживання снеків та напоїв. Загалом вендінг не потребує особливих методів залучення, так як продукція, що представлена в таких автоматах, є фізіологічною потребою людини.
Загалом ми сформували два плани: один короткостроковий, що полягає в урізноманітненні асортименту, та стратегічний, що забезпечується збільшенням кількості автоматів. До того ж планується брендування апаратів. На слайді графічно представлені витрати проєкту на період 2 роки щоквартально, а також динаміка складових постійних витрат також на 2 роки щоквартально. На слайді представлені основні показники нашого проєкту, а саме виручка, змінні витрати та постійні витрати. Заплановано, що змінні витрати будуть збільшуватися в межах 4-5% щоквартально, а виручка буде збільшуватися в межах 6-8% також щоквартально. Динаміка постійних витрат суттєво залежить від заробітної плати працівника та орендної плати, а також комунальних послуг. На слайді представлені фінансові результати проєкту в табличному форматі на період 2 роки щоквартально. За умов початкових інвестицій в розмірі 309 557 гривень та раніше спрогнозованих основних показників проєкту планується окупність проєкту на початок четвертого кварталу першого року. До того ж, чиста приведена вартість, що є показником ефективності інвестицій, за 2 роки становить 463 141 гривня. Провівши SWOT-аналіз, ми виявили, що основною перевагою вендінгу є оперативність обслуговування. До того ж, в місті Вінниця наявний високий потенціал розвитку в цій сфері, проте необхідно також пам'ятати про залежність від електроенергії, що є досить проблематично в умовах війни. Крім того, є ризик вандалізму та загалом несправності апарату, що може загрожувати проєкту. Ми виділили основні ризики вендінгової діяльності. Насамперед, це несправність та некомпетентне обслуговування апарату, що прямо впливає на ефективність реалізації такого проекту. Також другорядними, але не менш важливими ризиками є низька поновлюваність асортименту товарів та недовіра з боку споживачів. Однак всі ці ризики ми можемо дотично контролювати. Отже, ми представили своє бачення реалізації проєкту вендінгу в місті Вінниця. Дякуємо за увагу.